Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. І сьогодні моє відео – це участь у тег від Альони Благодарної «Мій парфумерний 2022». У своєму вітальному відео до Нового року я казала, що не прийматиму участь у цьому тег, оскільки у мене канал молоденький, 5 місяців, я ще не прожила його рік як блогер. На що мені в коментарях NatashaFragnatic з одноіменного каналу написала: «Нічого не знаю, знімай зараз день за три». Я подумала і думаю, дійсно, а чому б ні, день за три. Розповім і я про свій парфумерний 2022. Дякую тобі, Наталко, що спонукала мене до цього. Альоні дякую за цікаві запитання. Отже, перше запитання – це найкращий жіночий аромат року. Я зразу скажу, що цей рік у мене це суцільне відкриття. Так склалося, хто слідкує за мною, розумієте, що це для мене суцільне відкриття. І я намагалася обирати ті парфуми, ті аромати, які серед всього виділяються саме під певне питання. Хоча я можу на кожне питання називати багато різних прикладів. Але аромат року для мене це Black Opium від Yves Saint Laurent. З ним я була знайома ще раніше, і в 21-му році, і, можливо, у 20-му. У мене був фірменний пробник, я його зносила, аромат мені дуже подобався, хотіла собі в колекцію. Але, як завжди, коли вже знайома з чимось, то увагу привертає щось невідоме. І в цьому році я отримала його в подарунок до дня народження від дітей. Тому це мій аромат року, я в ньому зустрічала новорічну ніч. І це для мене символ родинного єднання, тепла, затишку, кави звареної для всіх, прянощів якихось таких десертних. Це моє душевне тепло. Black Opium від Yves Saint Laurent. Друге питання від Альони. Найкращий чоловічий аромат. І тут я без всіляких сумнівів зразу записала, відзначила аромат, з яким я познайомилась завдяки відливантам від Матіоли, про які я розповідала. Це Bentley for Men.
Неймовірне поєднання алкоголю у вигляді рому, шкіри, прянощів склало таку композицію, від якої просто неможливо відірватися. Вона і зігріває, вона і затягує в свою глибину. Я однозначно хочу флакон. Я вже казала, що можна подарувати чоловіку і користуватися. Тому Bentley for Men для мене найкращий чоловічий аромат, з яким я познайомилась у 2022 році. Наступне питання. Найкращий унісекс аромат. І тут я, звісно, могла б називати певну кількість відкритих для себе ароматів, але назву я аромат-колаборацію від Zara та Jo Malone Ebony Wood. Це аромат 2019 року, але познайомилась я з ним тільки зараз. Мені привезли його з-за кордону, а почула я про нього на каналі пані Оксани Iris Fragrance. Це неймовірне поєднання чорного дерева, гвоздики спеції, яка не форсує події, а через серветочку, та мого улюбленого рожевого перцю. Коли у мене цей аромат на шкірі, я не можу відірватися від того, щоб безперервно слухати, нюхати, відчувати, розпізнавати. Для мене це найкращий унісекс 2022 року, який я для себе відкрила – Ebony Wood, ебенове дерево. Четверте питання – це аромат відкриття року. Отут в мене була велика проблема визначитися з найкращим ароматом відкриттям року, оскільки у мене, скажімо так, з кінця літа йдуть відкриття, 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 відкриття. Я відкриваю для себе багато нового, чого я не знала, і розповідаю вам про свої перші емоції та враження. Тому я не можу тут виділити щось одне або два. Тому конкретної відповіді на це питання у мене немає. Сподіваюсь, що коли буду розповідати про свій парфумерний 2023 рік, там я вже більше буду визначена. П'яте питання – бренд відкриття року. Отут мені є що сказати. Зробила для себе висновок, що знайомство з брендом має відбуватися, як мінімум, від 3 до 6 ароматів, щоб піймати оцю політику бренда, улюблені ноти або різноманітні ноти, оце різноманіття бренду. Для мене в цьому році такими брендами стали Atelier Cologne. Завдяки пані Оксані з каналу Iris Fragrance я познайомилася з 6 ароматами. Цей бренд став для мене таким неймовірним відкриттям. Мені сподобалося все. І Vanille Insensée, і Pomelo Paradis, і аромат про неролі, і аромат про бергамот. Але най-най-най улюбленіші це Clémentine California, який просто для мене є втіленням аромату шкіри. Та мій аромат спокійний сон, аромат піжамка – це Patchouli Riviera. Я його неймовірно полюбила саме як піжамний. Він для мене заспокійливий і водночас непростий, глибокий аромат. Також для мене відкриттям року став наш український бренд «Склва». З ароматами Анни Соколової я познайомилася доволі детально. І у мене були спочатку два набори семплів, де представлені всі Аніни хіти. Це у нас і Vintage Powder, вінтажна пудра, буду говорити українською, і смородиновий шипр, і деревний ірис. Це також, звичайно, Урбан Петунія, замшовий гіацинт та морський цитрус. Кожен аромат мене вразив. Кожен має свій характер і настільки унікальний. Хто не бачив мої відео з моїми враженнями, можете подивитися. Я посилання залишу. І коли я вагалася, обирала, що ж собі обрати уже у флаконах до певної події, тому що на один флакон був сертифікат, якби подарунковий, мені дуже важко було обрати, і я зупинилась на Касі Шипро, на смородиновому шипрі, на цьому неймовірному поєднанні чорної смородини, свіжої, запашної, в якій є роздавлені недозрілі бубочки з кісточками, оцього запашного смородинового листя. Я не могла просто відмовити собі в цьому прекрасному Neo Chypre. А також я обрала аромат Urban Petunia, це аромат колаборація Ані Соколової та Наталі Золотарьової, нашої української блогерки, яку ви всі знаєте, який також у мене у флаконі. І це дійсно нова хвиля, урбаністична хвиля в парфумах. Дуже рада такому знайомству, дуже рада, що один з українських брендів став відкриттям мого року. На новий 2023 рік я точно знаю, у мене буде більше відкриттів з нашими вітчизняними брендами і більше вражень та покупок, які я собі запланувала. А що це я заговарююсь? Підозріло. Наступне питання. Новинки року, які вразили. Щоб не повторюватись і не казати, що для мене всі новинки, я розкажу про ту новинку, яку я дійсно замовляла і одержала в січні 2022 року вдома. Це аромат від Lolita Lempicka Green Lover. Цей аромат дійсно мене вразив. Ще до того, як я його придбала, те, що я чула і те, що я про нього читала, у мене навіть на рівні вкусових відчуттів склалося про нього враження. Я його відчувала на рівні смаку. І коли я одержала той флакон, то дійсно я одержала те, що я собі уявляла. Це неймовірне поєднання мандарину, ялівцю, ванілі, з гірчинкою, з таким якимсь неймовірним характером. Саме тоді, в січні, взимку, він мені був такий вчасний, зимовий. Це саме те, чого хотілося на той час, в січні. На жаль, не знаю, як би він показав себе навесні, та влітку, все ще попереду, але це аромат відкриття 2022 року. Аромат, який мене вразив. Наступне питання, це вже буде сьоме питання, найкращий бюджетний аромат року. От тут я собі розклала трійочку. Так як я починала свої відеоогляди з нашого українського бренду «Цукерка», то, звісно, вибрала один від «Цукерки». Важкувато було, але це буде все ж таки морозна вишня.
Огляд на цей аромат є у мене на каналі. Це неймовірна вишня шпанка своїм густим, гіркуватим, трішечки, ні, не гіркуватим, терпкуватим соком, який стікає у вас по руках, з кісточкою. Не буду повторюватися, я про нього розповідала. Це дуже бюджетний, достойний аромат про вишню. Морозна вишня від цукерки. Також я сюди віднесу аромат, який з'явився у мене уже під кінець 2022 року. Це À l'ombre des amandiers, в тіні мигдалевих дерев від Jeanne en Provence. Це чудовий бюджетний пудрово-затишний аромат про мигдаль, про макарунс, про печиво мигдалеве, який не свербить у носі, який заспокоює, який насичує такою милотою-милотою. Про нього я також трішки розповідала. Ось такий чудовий флакончик, милий і дуже бюджетний. І третій аромат, про який я не можу не сказати. Його я отримала в подарунок від пані Олени, від своєї підписниці. Це, звичайно, чудове, пудрове, ніжне, затишне небо. Сієль від Ulric de Varens. Не буду багато казати, також робила огляд на цей аромат. Це дуже-дуже-дуже чудова бюджетна версія затишного щастя. Наступне питання. Найкращий люксовий аромат. Обрала два люксових аромати, про які також мріяла і які одержала в цьому році на свій день народження. І також я про них розповідала. Я про все тут майже розповідала, але все ж таки це буде неймовірний, неймовірний шипр Пантера від Cartier для впевненої, сильної, активної, чудової жінки. Це аромат просто казка. Я його вже економлю. Чудовий флакон, чудова рідина. Багато також розповідати не буду, все це в більш детальному описі. Це перший аромат. І другий також аромат, який я дуже хотіла, це The One від Dolce & Gabbana. Це мої чудові дикі персики.
Неймовірний. The One Dolce Gabbana. Наступне питання. Найкращий нішевий аромат. З нішою я знайома so-so, <laughs> так собі. Якщо брати за нішу Мансера або Монталь, то так, дещо знаю. А якщо брати дійсно такі більш нерозповсюджені нішеві бренди, то мені ще знайомитись і знайомитись. Але відзначу те, з чим знайома. Для мене найкращий нішевий аромат, який я люблю, який я зносила вже не один пробник, це в мене, мабуть, третій, це Роз Ваніль від Мансера. Неймовірна, неймовірна ванільна роза мускусна, яка в дуже теплу погоду, і навіть так, коли жаркувато, грає всіми своїми красотами. Чудовий аромат, маю міст для волосся і чекаю тепла, щоб ним користуватись на вулиці. Наступний аромат це буде Serge Lutens Un Bois Vanille. Ванільний ліс. Я його одержала в подарунок від Юри Ukrainian Fragrance Community та Ангеліни Дева Енж. Це мій другий Serge Lutens, з яким я знайомлюсь. Першим був Baptême du Feu, хрещення вогнем. То зовсім було інше. А це неймовірно деревно-ванільна казка. Я з ним тільки познайомилась. Я ще його не розносила гарно, але він мене дуже вразив. Розумію, що дехто вже відносив декілька флаконів і забув, а для мене це відкриття. Ванільний ліс Сержа Лютанса. І, звичайно, я б могла б сюди віднести і аромати нашої інді-парфумерії Ані Соколової, з якими я роззнайомилася, я вже про них сказала, але також можу їх віднести в цю категорію. Десяте питання. Аромат року. Парфум, який носила найчастіше. Не скажу. Немає такого парфуму, який би я носила найчастіше, тому що я не працюю офлайн, я працюю онлайн і за день можу міняти 2, 3, 4 парфуми, знайомитися, в залежності від якоїсь емоції міняти їх. Якби я ходила на роботу як раніше, звісно, я б могла вже відзначити такі парфуми, я це зроблю потім, в 23-му році в своєму звіті. Тому все-все-все, що з'явилося у мене за ці 5 місяців, це і є мої парфуми 2022 року, які я носила. Але, Альоночка, не обідься, я додам ще одне питання від себе. Отже, я додаю таке питання до цього тегу, яке я ставлю собі. Найкраща парфумерна подія 2022 року. І я відповім, що найкращими парфумерними подіями року, який пішов, стало те, що я врешті-решт наважилась відкрити свій YouTube-канал «ZhinkaAromat». Це величезна для мене подія. І, мабуть, якби не 24 лютого, цього б, мабуть, ще не сталося 5 років і взагалі не сталося би. І також ще одна величезна подія моя парфумерна – це знайомство, більш тісне, більш близьке знайомство з нашою українською парфумерною спільнотою. З чудовою, з дружньою. Люди, яких ти ніколи не бачив, з якими не знайомий особисто, підтримують, присилають тобі аромати на знайомство, пишуть тобі. Це така потужна підтримка. Це так по-нашому, по-українськи, скажу я. Тому я вдячна всім вам від серця до неба, всім, всій нашій українській парфумерній спільноті, всім моїм підписникам, всім моїм гостям. Всім-всім вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за те, що пишете мені і своїми коментарями спонукаєте жити. Дякую всім. Нагадую, що все є Україна, ми найкращі, і все буде по справедливості. Слава нашим ЗСУ! Слава нашій Україні! А на моєму каналі далі буде.